Сьогодні обговорювали питання транспорту, мобільності та доступності. І хотів вас запитати, як ви відноситесь до пішохідних вулиць в історичній частині міста?
Ну, ми вже з тобою обговорювали декілька разів. Це, звичайно, дуже важлива річ, тому що ми ж говоримо якраз про те, що ця частина міста, історичний ареал, він має бути, в принципі, пішохідний. Зрозуміло, що не можна взагалі заборонити автомобілі, але він має бути пішохідний, тому що наша філософія е- цього місця – це тиша. І це місце для е- поговорити наодинці з собою. Та? Тому тут транспорт просто недоречний е- у всіх поняттях.
А щодо парковок, як ви відноситесь?
Ні, звичайно, дивіться, парковки повинні бути. Ми ж говорили про те, що парковка має бути така велика, одна велика, е, яка буде там збирати туристичні всі автобуси. Ну, і люди, наприклад, там лучани навіть, які приїжджають сюди, да, вони мають там десь залишити машину і піти, і піти далі гуляти пішки. Тому, звичайно, парковки мають бути.
Дякую.